Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Усний рахунок. Виконай дії за стрілками, тисни відео на паузу і виконай завдання. Якщо в кінці ти отримаєш в результаті 4, ти міркував і рахував правильно. Усний рахунок. Знайди невідомий доданок. Уважно розглянь вирази і зверни увагу. У завданні є пастка, тобто помилка. Знайди помилку. Нам потрібно знайти невідомий доданок. Доданок – це компонент дії додавання, а у нас є вираз на віднімання, а це знаходження різниці. Ось це пастка, це помилка. А тепер давайте пригадаємо, як знайдемо невідомий доданок. Від суми відняти відомий доданок. Розглядаємо перший вираз. Невідомий другий доданок. Щоб його знайти, перевіряємо. В наступному виразі невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Перевіряємо. І наступний вираз. Невідомий перший доданок потрібно від суми відняти другий доданок. Молодці! Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Зверніть увагу на екран, прочитайте числа, які записані. Поміркуйте, яку закономірність має ряд чисел. Я з вами згодна, це натуральні числа, це непарні числа, і кожне наступне число збільшується на 2 одиниці. Продовжить натуральний ряд цих чисел. Наступне число буде 7, адже 5 збільшити на 2 буде 7. А за числом 7 у нас буде йти 9. Тисни відео на паузу і запиши каліграфічно подані числа.
Сьогодні на уроці ми додаємо і віднімаємо числа частинами, порівнюємо величини. Діти, на попередніх уроках ми з вами додавали і віднімали числа частинами 2, 3, 4, 5. При додаванні і відніманні цих чисел що спільне було у міркуваннях? Правильно, ці числа ми подавали у вигляді суми двох чисел. І спочатку додавали одну його частину, складову його частину, а потім іншу. Ми можемо сказати, що ми ці числа додавали частинами. Працюємо в зошиті, записуємо вирази і виконуємо завдання «Знайди значення виразів». 6 додати 2. Ми запишемо в перший стовпчик. Число 2 ми замінюємо сумою чисел. Нам потрібно пригадати склад числа 2. Правильно, і це сума чисел 1 і 1. 6 додати 1 дорівнює 7, а 7 додати 1 дорівнює 8. У другий стовпчик, діти, ми запишемо ось цей вираз 8 відняти 2. Число 2 ми так само розкладаємо на суму чисел 1 і 1. Нам потрібно 8 відняти 1 дорівнює 7, а 7 відняти 1 дорівнює 6. Продовжуємо працювати з виразами. 8 відняти 3 записуємо перший стовпчик. Число 3 ми замінюємо сумою чисел. Нам потрібно пригадати склад числа 3. Сума чисел 2 і 1. 8 потрібно відняти 2. Правильно, дорівнює 6, а 6 відняти 1 дорівнює 5. 4 додати 3 записуємо другий стовпчик. Число 3 ми подаємо у вигляді суми чисел 1 і 2. 4 додати 1. Правильно, 5, а 5 додати 2 дорівнює 7. Тисни відео на паузу і іншими виразами попрацюй самостійно. Зверни увагу, це третій і четвертий стовпчики. Виміряй довжини відрізків. Працюємо із завданням номер 3. Перейдіть, будь ласка, до підручника і виміряйте відрізки. На попередньому уроці ви дізналися, що для розрізнення відрізків їх позначають буквами. Перший відрізок АБ.
Виміряйте, будь ласка. Довжина відрізка АБ 2 см. І я з вами згодна. Виміряйте відрізок зеленого кольору. Чому дорівнює довжина? Довжина відрізка ОП 5 см. Повторіть, будь ласка. І яка довжина рожевого відрізка? А це відрізок СК. Довжина відрізка СК дорівнює 6 см. На попередніх уроках ви вже вмієте порівнювати числа. Ви добре знаєте, що 2 менше 5, а 6 більше 2. Сьогодні ж на уроці ми будемо вчитися з вами порівнювати величини, тобто іменовані числа. Нам потрібно, діти, порівняти 2 см і 5 см. Ми можемо розглянути відрізки і з вами зробити висновок, що відрізок 2 см – це менший відрізок у підручнику. Найбільший відрізок – це відрізок 6 см, відрізок СК. Ми з вами розуміємо, що 5 см більше, ніж 2 см, а 2 см менше, ніж 6 см. Іменовані числа потрібно порівнювати, не звертаючи уваги на найменування, як звичайні прості числа. Працюємо з підручником завдання номер 4. Порівняй числа та величини. Записуємо зошит. 9 і через клітиночку ми запишемо 5. Нам потрібно порівняти числа. Ми розуміємо, що 9 більше 5. А величини, тобто іменовані числа, 9 см так само буде більше 5 см. Наступні числа і величини запишемо в другий стовпчик, записуємо 2 і 6. 2 менше 6. Якщо 2 менше 6, то іменовані числа 2 см менше, ніж 6 см. Тисни відео на паузу, обов'язково ці вирази запиши в зошит і самостійно попрацюй з останнім стовпчиком. Доповни умову задачі. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно.
Перевіряємо вашу роботу. Ігор зробив 7 паперових корабликів. Скільки в нього залишилось корабликів після того, як, зверніть увагу, у нас порожня клітиночка, і нам потрібно доповнити умову задачі числовим даним. Я доповнила числом 3. Значить, скільки в нього залишилося корабликів після того, як 3 кораблики попливли річкою. Нам потрібно розв'язати задачу. Щоб розв'язати задачу, потрібно її переказати. Перекажіть задачу. Про що йдеться в задачі? Перекажіть умову. Ігор зробив 7 паперових корабликів. 3 кораблики попливли річкою. Це є умова. Що запитується? Скільки в нього залишилося корабликів? Діти, зверніть увагу, в нього – це значить мова йде про хлопчика. Скільки в хлопчика залишилося корабликів? Аналізуємо задачу за схемою, яка є на сторінці 84. Називаю числові дані, які відомі в задачі. Мені відомо числові дані 7 і 3. Що є шукане число? Скільки в хлопчика залишилося корабликів? Це є шукане число. Діти, зверніть увагу, ми будемо в задачі шукати решту, адже 3 кораблики попливли. Щоб знайти решту, або щоб знайти, скільки залишилося, ми будемо об'єднувати чи вилучати? Дійсно, ми будемо вилучати, тому далі креслимо схему до нашої задачі. Нам відомо, що він зробив 7 паперових корабликів, тому ми креслимо відрізок завдовжки 7 клітинок і позначаємо числом 7. Нам також відомо, що 3 кораблика попливли, і ці кораблики нам потрібно вилучити. Для цього ми креслимо відрізок завдовжки 3 клітинки і вилучаємо цю частинку з відрізка. Інший відрізок – це і є шукане число, це і є решта, або скільки залишилося. Щоб знайти, скільки залишилося корабликів у хлопчика, нам потрібно вилучити. А вилучити це значить відняти. Ми можемо скласти вираз. Ми дали відповідь на запитання з задачі. Ми знайшли, скільки корабликів у хлопчика залишилося. Записуємо відповідь. 4 кораблики залишилося у хлопчика.
Підсумок уроку. Що важливе, пов'язане з порівнянням іменованих чисел, треба запам'ятати.